Отже, сьогодні ми завершуємо психоедукаційний курс у пошуках точки опори і поговоримо про мову та те, як вона може нам допомогти у ситуації стресу, напруження, зняти роздратування і якимось чином стабілізувати свій психологічний стан. Перше, що варто сказати про мову, що насправді людина без мови, за межами мови взагалі себе не мислить. І все, що ми про себе знаємо, розуміємо і можемо сказати, тільки засобами мови можна зробити. Бо ми ті, кого мова визначає. Ми знаємо про себе тільки те, що можемо сказати вголос і озвучити. І для людини назвати певну емоцію, переживання або ситуацію вголос, це значить певним чином її стабілізувати, окреслити, зробити зрозумілою для себе. Не випадково ще в Біблії, коли ми читаємо історію про створення світу, перше, що робить людина, Адам, перша людина, так, вона ходить по райському саду і називає предмети, дерева, рослини, тварин, таким чином їх фактично окреслюючи і роблячи частиною людського досвіду і людського світу. Ми також можемо користуватися цією опцією і допомагати собі зрозуміти, що з нами відбувається, яку емоцію ми переживаємо, назвавши її. Це допомагає взяти цю емоцію під контроль. Я думаю, ви чули про таку техніку подолання панічної атаки чи панічного стану, коли треба просто зосередитися на таких звичайних доступних фізичних об'єктах і називати їх. Кольори, смаки, холодний чи теплий на дотик камінь, якщо він під ногами, якого кольору одяг. Тому що коли ми це називаємо, наш мозок заспокоюється, бо він розуміє, що контролює ситуацію. І відповідно, коли ми роздратовані, коли ми в стресі, коли ми відчуваємо, що не можемо зорієнтуватися і правильно діяти, корисно спробувати вголос озвучити, що зараз відбувається, що я відчуваю і що я бачу навколо себе. Далі, другою особливістю мови є те, що саме по собі слово матеріальне. І воно певним чином впливає на дійсність і на наше сприйняття цієї дійсності. Я думаю, також ми часто, ви часто чули, і я часто чула такі поради, що треба озвучити вголос своє бажання, таким чином надіслати запит у Всесвіт, і воно за певний час певним чином має здійснитися. А це теж ми робимо засобами мови, бо коли ми проговорюємо те, що хочемо отримати, чи те, що відчуваємо, ми це для себе пояснюємо, розуміємо. Насправді, іноді, щоб зрозуміти, що відбувається, треба про це розказати. І в процесі розказування до нас доходить, що саме в цей час відбувається. І у зв'язку з цим, знову, я думаю, багатьом з нас, я думаю, відома притча про янгола, який стоїть за плечем у людини і записує все, що вона проговорює вголос, як е, бажання на майбутнє. І якщо людина говорить про хороші речі, позитивні, то, власне, вона таким чином програмує своє позитивне, хороше майбутнє. Якщо ж вона скаржиться на життя, говорить про те, як все погано, як їй все не подобається, як їй все дістало, то люди істоти дивні, але якщо людина так озвучує свої бажання, то Всесвіт, в принципі, створює для неї можливість таким чином переживати дійсність, тобто і втілює те бажання, яке ми проговорюємо вголос. Тому важливо, коли ми описуємо свій досвід, пояснюємо його, говоримо з кимось про свої переживання, фіксувати, щоб негативу було не так багато. Тому що що більше негативу ми видаємо, що більше скаржимося, обурюємося, звинувачуємо всіх навколо, що більше от, нервуємося і злим, злимось, то більше ми до себе притягуємо саме такої негативної енергії, негативної сили. А, і нарешті, власне, мова, сам процес говоріння є способом обміну емоціями, а емоції заряджені, знову ж таки, енергією. І е, дуже часто психологи радять е, просто проговорювати свої переживання для того, щоб якимось чином їх нейтралізувати, знову ж таки, звільнитися від зайвої емоції, від зайвої енергії негативної, поділитися нею з кимось, тому, ну і заодно для себе розібратися, що знову що відбувається, що ви відчуваєте, і якщо людина розуміє ситуацію навколо себе, вона краще може зорієнтуватися, що їй в цій ситуації робити, як реагувати, як поводитися, що є важливим, що є не дуже важливим. Іноді просто поговорити про якусь, про якесь переживання чи про якусь проблему вже достатньо для того, щоб тиск цього, цього стресового стану зменшити. Отже, знайдіть того, хто готовий вас слухати, і просто поговоріть, проговоріть свою проблему чи проговоріть своє відчуття. Це допоможе вам взяти його під контроль і краще зорієнтуватися, навіть іноді заспокоїтися і просто стабілізувати свій психологічний стан. Отже, мова для людини – це її суперсила, її спосіб існувати в світі і керувати цим світом, а також собою. Пам'ятайте про це, користуйтеся своєю суперсилою і практикуйте говоріння в різних його формах, бо це найкращий спосіб даний людині для того, щоб взаємодіяти зі світом.